Брати і сестри, я вас вітаю. Давайте разом скажемо слава Богу. Приємно бути на служінні, приємно бути з вами. І давайте з самого початку прочитаємо Псалом дев'яносто три з першого віршику. Біблія і автор псалму каже: «О судде землі, бундючним заплату віддай, аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть. Доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишатись злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучають. Вдову та чужинця вбивають вони, і мордують сиріт, та й говорять: не бачить Господь, не заважить Бог». Я думаю, що за цей час війни, який ми з вами проживаємо, практично кожен українець мав схожі роздуми і схожі питання до нашого Господа. Чи буде покараний ворог? Де справедливість? Чи дійсно Бог проявить повноту правди на те, що відбувається навколо? І якщо ти не віриш в Бога, то ці питання і ці переживання, і те, що відбувається навколо, воно може просто, знаєте, розірвати ваше серце від того, що немає надії, і від того, що немає віри в те, що дійсно ворог буде покараний і що правда буде в повноті показана всьому світу. Проте ми з вами, християни, ми знаємо щось, від чого ми не просто не впадаємо у відчай, а навпаки, знаходимо силу і знаходимо надію йти далі. І вірити в те, що Бог все розставить на свої місця. Дорогі друзі, особисто я вірю в те, що люди сьогодні переживають такі жахливі часи, переживають війну, найбільшу депресію, моральну деградацію і так далі, саме із-за того, що вони відкидають одну дуже важливу річ. І ім'я їй – закони. Духовні закони. Духовні закони, про які говорить Біблія, про які говорить Христос, пророки і апостоли. І саме про це я сьогодні хочу поговорити, про духовні закони в нашому з вами житті. Брати і сестри, є закони, які працюють завжди. І ніхто, абсолютно ніхто не сумнівається в тому, чи вони дійсно існують, і в тому, чи вони працюють. Наприклад, закон тяжіння. Ми всі знаємо. Борись з ним, не борись, не вір в нього, він буде працювати. Але є люди, які зовсім не вірять в те, що існують, як ми кажемо, віруючі, духовні закони, Божі закони. Проте їх невір'я зовсім не відміняє дії цих законів. І те, що вони в це не вірять, це не означає, що ці закони не будуть працювати в їхньому житті. Я вірю, я щиро вірю, що щасливе життя без жалю Сама, саме повнота цього життя поза Христом і поза Богом, вона просто неможлива. Просто неможлива. Але, друзі, і тут все не так просто. Деякі люди, я дуже часто таке чую, кажуть, що будучи невіруючим, наприклад, неможливо мати міцну сім'ю. Я таке дуже часто чую. От якщо ти невіруючий, в тебе точно не буде міцної сім'ї. І знаєте, це такий собі, як ми віруючі, дуже часто любимо для себе робити чорно-білий світ, в якому нам дуже комфортно перебувати. В світі є тільки добро і зло, чорне і біле. Якщо ти з Богом, в тебе все добре, ти без Бога, в тебе все погано. Іноді ми так думаємо. І я дуже люблю, коли мене запитують люди якісь такі базові речі, а їздити без прав – це гріх? Або чи гріх купляти ковід-паспорта? Чи гріх займатися криптовалютою? І так далі, і так далі. Я це писав вчора і думаю, які ж прості питання нас колись турбували, правда? Не те, що зараз. Якийсь там ковід. Давно і неправда. Е, і знаєте, брати і сестри, не завжди якесь питання в нашому житті – це питання, як ми любимо ділити гріха чи не гріха. Е, це може бути, наприклад, просто питання мудрості чи не мудрості. Чи мудро їздити без прав? А вже ж ні. Е, чи гріх, скажімо так, не дарувати регулярно своїй жінки квіти? Чи гріх це? Жінки, можливо, скажуть, що так. Але ні, це не гріх. Але це дуже і дуже немудро. Дуже і дуже немудро. І молись ти за свою сім'ю хоч тисячу годин без перестанку, без квіток, в твоїй сім'ї нічого доброго не буде. Або що ваші половинки полюбляють. Брати і сестри, чи цікавились ви, чому в цьому світі існують щасливі невіруючі і нещасливі віруючі? Чи задумувались ви про це? Чому таке буває в цьому житті? Правда в тому, що деякі невіруючі люди, навіть не підозрюючи про те, вони можуть жити по певним духовним законам і отримувати від цього благословіння, хоча вони навіть про це не підозрюють. А деякі віруючі можуть свідомо ці духовні закони порушувати. І вони думають, я ж з Богом, я молюсь, я ходжу в церкву. Але якщо ти відкидуєш певні духовні закони, вір ти чи не вір, не буде благословіння в твоєму житті. І Біблія каже, що Бог посилає дощ на праведних і неправедних. Тобто Боже благословіння, воно є над всякими людьми. Е, і Я скажу е, таку річ, е, вона дуже страшно звучить, точніше не я її скажу, а їй сказав колись Клайв Льюіс. Він написав такі слова: «Багато хто з нас справляє враження цілком доброї людини, а насправді використовує свою добру спадковість чи добре виховання батьків такою малою мірою, що в дійсності гірший за тих, кого ми вважаємо дуже поганими людьми». Це дуже глибока думка, над якою нам треба подумати, бо, тобто, якщо в тебе на перший погляд все добре, ти не п'єш, не куриш, не кажеш поганих слів, цього може бути від тебе дуже замало. А від іншого Бог може більшого і не просить. Бо є різний контекст. Ти народився в благословенній сім'ї, ти народився в сім'ї, яка навчила тебе любити Бога, а хтось народився на вулиці. Не вміє читати і не вміє писати. Про що це все? Чому я так, так сильно нагрузив нас з самого початку? Е, я хочу говорити про те, що наше життя, воно набагато тяжче, його набагато важче зрозуміти, і наше життя – це не просто добро і зло, чорне та біле. Е, це життя, я думав, що можна порівняти, наскільки воно тяжке. Це життя приблизно так же важко до кінця зрозуміти, як графік відключення енергії від ДТЕК, який ми бачимо щодня. Бо коли ти думаєш, ти вже зрозумів, ти вже зрозумів це життя, і тут бац, ні, не зрозумів. Як я сьогодні вранці прокинувся і був впевнений, що сьогодні буде світло, м-м, його не було. Тому е, ми маємо не просто знати в цьому світі, в цьому житті гріх, не гріх, чорне та біле. Біблія каже більше. Біблія каже, досліджуйте, що приємно Господу. Тобто є ще не тільки питання гріха, не гріха, а є ще, що Богу приємно. А що? А ми знаємо, що Богу приємно? Чи ми досліджували це? Чи нам важливо просто, щоб ми не переступили оцей кордон е, гріх, і ми якби праведні? А чи ми задумуємось про те, що Богу приємно? Чи дійсно ми хочемо робити приємно нашому Богу? І в цьому тяжкому світі нам допомагають розібратися духовні закони, які описані в Біблії, і я пропоную е, почати. Це не займе багато часу. І, брати і сестри, перший закон звучить дуже просто. Його знає абсолютно е, віруюча людина, невіруюча людина, е, абсолютно, чи ти релігіозний, чи ти християнин, чи ти буддист, хтось називає це кармою і так далі, і так далі, хтось називає це народною мудрістю, проте це ще дуже давно було описано в Біблії. І цей закон звучить так: що посієш, те й пожнеш.
Дуже простий закон. Всі його знають. Він у кожного є в серці, і кожен десь глибоко це розуміє. А, так Біблія каже, Галатам шостий розділ, сьомий віршик. «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне». Також пророк Осія каже ще більше, що той, хто посіє вітер, пожне бурю. І ми абсолютно всі знаємо цей принцип, і він настільки глибоко є в нашому серці вкорінений, що я вам тут більше якогось відкриття про це не скажу. Проте я можу вам розказати трошки про власний досвід, як це працювало в моєму житті. Дві короткі історії. Колись я дуже сильно засудив одну людину. Дуже сильно засудив. Я, що найстрашніше, зараз я не пам'ятаю ні обличчя цієї людини, ні імені цієї людини. Але знаєте, так часто в нашому житті буває, що ми, люди, не знаючи шлях людини, не знаючи її контекст, не знаючи її болю і переживань, можемо дуже страшно її засудити. І це те, що я зробив. Бо я побачив, що та людина зробила те і те, ця людина була з церкви, і я її засудив. І, брати і сестри, через короткий час, через короткий час я зробив практично те ж саме, що зробила та людина, в чому я її засудив, тільки в раз десять, двадцять, гірше, я не знаю. Один Бог знає. Набагато гірше. Набагато гірше. Якби я пам'ятав лице тієї людини чи ім'я, я би підійшов, вибачився. Але, на жаль, я не пам'ятаю. Я благословляв, <laughs> я благословляв ту людину. Друга історія. У мене колись був дуже добрий друг. Я його дуже сильно поважав, я його дуже сильно любив. Всім розповідав, який в мене чудовий друг. Знаєте, тоді, що був такий підлітковий вік, школа, все чудово, життя чорно-біле, проблем немає. І одного разу я дізнався, що цей друг, виявляється, не такий вже й мені друг. Бо він за спиною про мене каже зовсім не ті речі, які каже мені в лице. І я того друга якби відпустив, я йому нічого не казав, що ти такий-то і такий-то, але я просто продовжував підтримувати контакти, десь чомусь допомагати. З часом наші шляхи розійшлись. І десь через років сім він мені телефонує і запрошує на зустріч. І коли ми з ним зустрілися, він каже, прям зі сльозами на очах, прям сльозно каже: Ром, я одинока людина. Я втратив всі стосунки, я втратив всіх друзів, які у мене були. Тому що, брати і сестри, якщо ти сієш в стосунки з людьми ось такі певні речі, що ти нехтуєш ними, що ти можеш легко говорити про них погані, погані речі і так далі, що ти пожнеш?
Самотність. Ти пожнеш самотність. І прості питання, що ти сієш сьогодні в своїй сім'ї? Що ти сієш в стосунках з людьми, в стосунках з Богом? Що ти сьогодні сієш? Як ти розмовляєш з людьми? Як ти відносишся до них просто в громадських місцях? Як ти відносишся? Так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе? Це гарний привід для нас сьогодні задуматись, як я серйозно відношусь до цього духовного закону, про який каже Біблія. Другий закон, про який я хотів би поговорити, він записаний в Дії, двадцятий розділ, тридцять п'ятий віршик. Апостол Павло каже: «Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав, блаженніше давати, аніж брати». Вся ідея християнства, вона про те, щоб віддавати, щоб жертвувати і щоб, знаєте, дуже часто забувати про себе і думати про ту людину, яку поруч, про ближнього. І я хочу вам сказати, яка ще причина, чому бувають щасливі невіруючі та щасливі, е, ще, е, нещасливі, щасливі невіруючі та нещасливі віруючі? Чому є ще одна така причина? Яка ціль світського життя? Просто нерелігіозного. Успіх, достаток, можливо, слава, можливо, хтось гониться за таким. Якщо є бажання, можливо, ще сім'я, але зараз для багатьох людей це, ми знаємо, дуже тяжко. І, тобто, все для себе. Ти живеш абсолютно для себе. І, як на мене, найстрашніша річ відбувається тоді, коли християнин дивиться не в бік Біблії, а в бік свого сусіда, який живе чисто для себе, абсолютно для себе. І християнин починає переймати його цінності. Його цінності. Християнин, який живе для себе, я не знаю, чи можна в повній мірі назвати таку людину християнином. Бо Біблія навчає зовсім іншому. І колись я почув, як одна мама сказала іншій дуже страшні слова, які я ніяк не можу викинути зі своєї голови. Мама, я цитую мовою оригінала, мама сказала: «Я учу своего ребенка заботиться в первую очередь о себе и только о себе». І коли я почув цю фразу, то я відразу виявив, уявив, якою може вирости ця дитина. Як вона буде відноситись до своїх батьків, коли ті стануть старенькими, про кого вона буде переживати, і про кого вона буде молитись, і так далі. Ми можемо думати, що ми християни, але нас не буде відрізняти від інших людей, нас буде відрізняти від інших людей тільки те, що ми молимось, і ходимо в церкву та читаємо Біблію, і не робимо нічого поганого. Проте християн має знати не із-за того, що вони просто не роблять зла, а нас має знати із-за того, що ми робимо багато-багато добра. Бо дуже часто, коли я приходив в якісь компанії до невіруючих, я казав, я християнин, вони кажуть, а, то ти не куриш і не п'єш. А дуже хочеться, щоб ми, коли приходили в компанії таких людей, вони казали, То ти та людина, яка робиш милосердя, яка благословляєш всіх, допомагаєш вбогим і так далі. Брати і сестри, хочеться, щоб так було, правда? Хочеться, щоб так було. І саме час сьогодні це змінювати. І колись цей Божий принцип, він мене дуже сильно зачепив. Бо він мені здався дуже нелогічним, я спробував його відтворити в своєму житті. І опускаючи всі історії, брати і сестри, я ніколи не відчуваю себе такою щасливою людиною, як в ті моменти, коли я віддаю себе, коли я комусь допомагаю, коли в мене вдається зробити життя іншої людини краще. Я ніколи не відчуваю себе більш щасливою людиною. І знаєте, у мене з приводу цього є все-таки одна смішна історія. Якось я розвозив людей, допомагав там комусь, і тільки о першій годині ночі повертався додому. І, знаєте, я натрудився, віддав, як то кажуть, самого себе. І я такий, знаєте, самодоволений їхав додому. От я молодець, от я послужив, от я віддав самого себе. Точно буде якась винагорода від Господа. І час ночі. Я їду по пустій дорозі, і я бачу, що на автобусній зупинці стоїть якась така жінка, знаєте, от стара жінка. Я думаю, Боже, і вона е, просить, щоб я зупинився. Я думаю, Боже, можливо, це якийсь ангел твій, який хоче мені якесь відкриття сказати, щось мені направити мене і так далі. Я зупиняюся на зупинці, я, я вже готовий. Я відкриваю вікно, і до мене підходить ця бабця і каже, тобі є закурить? І я подумав, що то точно не ангел, я поїхав далі. То мораль дуже проста. Друзі, не думайте про себе дуже багато. Не думайте про себе дуже багато, що якщо ти десь щось колись один раз віддав і гарно зробив, то вже все буде, знаєте, на твоїй стороні. Ні. Якщо ти робиш багато добрих справ і віддаєш самого себе, як каже Біблія, ти навпаки будеш зустрічати перешкоди. Ти будеш зустрічати такі перешкоди, що тобі захочеться все кинути і сказати, Боже, з мене все, я втомився і так далі. Проте, якщо ми зустрічаємо в нашому християнському житті бар'єри, це, як правило, знак того, що ми йдемо в правильному русі. Що ворог атакує, ворог не спить, але ми маємо йти далі. А, тому третій принцип, який ще більш нелогічний, ніж другий. І він звучить так: втратити себе означає здобути себе. Це записано у Матвія, десятий розділ, тридцять дев'ятий віршик. Хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. На перший погляд, це мега важке слово для нашого розуміння. Особливо в сьогоднішній час. Цей Боже є абсолютною протилежністю того, що є в нашому сьогоденні сьогодні. Це є абсолютна протилежність того, що є сьогодні в нашій епосі, культурі і в тому, чому сьогодні навчають людей. Світ сьогодні вчить «знайди себе».
Е, все для тебе. Ти особливий, все для тебе в цьому житті. Е, і щоправда, коли люди все ж таки знаходять себе, то в більшості випадків вони не зовсім в захваті від того, що вони знайшли в самому собі. Е, і Павло сказав таку фразу сильну, від якої, ну, я не знаю, чи хтось може сьогодні так сказати. Він сказав, що я, від усіх бувши вільний, зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Зробився рабом. Зробився, можна сказати, раб. Хто такий раб? Ніхто. Ніхто. І чи можемо ми сьогодні бути для когось рабом? Чи якщо нас після служіння один раз не помітили, ми вже сьогодні кажемо, в цій церкві немає любові, я йду в іншу. Як ми сьогодні живемо? Чи дійсно ми сьогодні виконуємо в повній мірі слово, слово нашого Господа, Біблію, і нам дійсно все одно на себе, на нас можуть плювати, на нас можуть обзиватись. Як ми реагуємо на такі речі, коли ми робимо добро? І для себе, я, я особисто для себе засвоїв одне, що, знаєте, брудна робота, робота, після якої тобі ніхто не подякує, чи якщо потрібно їхати туди, там, де є вибухи, мені це, це от абсолютно не важливо. Мені от важливо одне, Богу це приємно? Якщо так, тоді це моя робота. Це моя робота. Якщо Богу це подобається, це моя робота. Я буду це робити. Мені важливо їхати туди, там, де бачить мене Бог, втрачати себе, щоб здобувати Його, зменшуватись, щоб ріс Він. І знаєте, в цьому плані є два типи людей. Два типи людей. Хтось каже, ей, тут є робота, приходь, допоможи. І перший тип людей йде та робить. Нічого особливого, йде та робить. А знаєте, другий тип людей при пропозиції працювати просто зникає. Він тільки що стояв от біля тебе, ти його бачив своїми очима, а тільки хтось запропонував попрацювати, і не стало людини. Ти дзвониш на телефон, а не існує вже такого абонента. Немає. Немає. І як ви думаєте, брати і сестри, кому зателефонує Бог, якщо захоче дати нову роботу? А кому зателефонує Бог, коли скаже, що я винагорода? Кому зателефонує Бог? І знаєте, в цьому плані, якщо порівнювати з телефоном, з контактами, я хочу бути у Бога в улюблених контактах. О, знаєте, от там, де є швидкий набір. Коли не треба там багато шукати, а заходиш і відразу там є твій номер. Е, я хочу про це, але розумію, що мені ще до цього дуже далеко. Тому ми йдемо разом, і я просто закликаю, щоб... Чи є таке бажання? Чи є таке бажання бути у Бога, от знаєте, на швидкому зв'язку? Коли є якась задача, так, кому поручити?
Той, хто завжди поруч, той, хто виконує, той, хто не боїться нічого. І одна людина з великим серцем сказала таку фразу. Коли я був молодий, то думав, що Бог розмістив свої дари на поличках так, що якщо я хочу взяти найкращий дар, то маю тягтися до найвищої полиці. полиці. Але потім я навчився тому, що все навпаки. Бог найбільші дари зберігає на найнижчих полицях, і щоб їх взяти, потрібно дуже низько схилитися. Хай Господь благословить, щоб ми запам'ятали цей принцип, що дійсно, якщо ти хочеш бути першим, дуже часто ти маєш бути останнім. І якщо ти хочеш бути для Бога, виглядати, от дійсно приємним бути його в очах, ти маєш бути рабом. Ти маєш бути рабом. Е, і останній закон, от знаєте, найпарадоксальніше. Останній закон – це те, що найчастіше з цього вище перечисленого треба нагадувати нам, віруючим. Найчастіше. Не повірите. І головний закон, який звучить дуже просто і дуже коротко. І цей закон звучить так. Наше спасіння – це Христос. Наше спасіння – це Христос. В нашому житті ми дуже часто начебто йдемо за Богом, начебто йдемо вірою і живемо благодаттю, віримо в те, що спасіння нам подароване даром, і ми так живемо, живемо, і ось ми вже намагаємось доказати, що я праведний не бо Ісус Христос дарував мені праведність, а бо я сам такий. Бо я можу робити добрі діла, я можу віддавати самого себе. Я сію добре і я просто добрий. Я просто добрий. І знаєте, дуже часто навіть доброта може бути перешкодою на шляху до Бога. Я вже казав сьогодні, що наше життя, воно дійсно є складне. І дуже часто, коли ти спілкуєшся з невіруючими людьми, вони кажуть, ти знаєш, скільки я жертвую всякі притулки? Ти знаєш, як я роблю дуже багато добрих речей? Я добрий, я дуже добрий. Як я можу опинитися в пеклі? Хіба Бог справедливий, якщо я, зроблячи стільки добрих справ, можу опинитись там? Ви знаєте, Ісус у більшості своїх проповідей, Він ділить людей не на добрих і злих, а на гордих і смиренних. І дуже часто, що нам потрібно від Бога, це не та наша доброта, не ті наші безкінечні фінанси, які ми можемо подарувати цьому світу, а наше смирення. Визнати, що ми ніхто. І що все в нашому житті залежить не від нас, наше спасіння залежить не від нас, наше майбутнє залежить не від нас, а від нашого Господа Ісуса Христа і від Його благодаті. Не від нас. Тому, як я вже сказав, життя настільки складне, що навіть добрі речі можуть бути перешкодою на шляху до нашого Бога.
Біблія каже, перше Коринтян, третій розділ, одинадцятий віршик. «Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос». Ніхто. Тому ось з цим нагадуванням я хочу, щоб ми встали і помолилися, і поблагословили ім'я нашого Господа Ісуса Христа, який наш, який є нашою основою, і попросили, щоб дійсно ми ніколи не забували і не ігнорували ці духовні закони, які Бог нам подарував. Тому давайте помолимося.